Доброго дня, шановні хлопці та дівчата. Зараз я вам покажу смарагдову лікарню. Вперед! Ну, ось така була у нас лікарня, якщо б нашому Малеськи не заважали. А так, звісно, він не уїхав, правда, але лікарню поки що не дали побудувати. Ну це ж, це ж, ви знаєте хто. Вороги наші.
Да, он же ни в чем не виноват.
Так.
Сколько он у власти? Семь лет. Ни одной лекарни не построил, ни хера не сделал.
Чи шість років? З дев'ятнадцятого. шість.
Ни в чем не виноватый.
шість, шостий. Ні в чому не винен, ні, ні в чому.
Все, молодец.
Ну, але у його мріях вже є такі лікарні. Є вже, вони вже побудовані.
Ахмадия тут это.
Та всі. <laughs> Нічого, нічого, що повоюємо, Марбелія тут. Контузія. Так, ну що, шановні друзі, я знаєте, що вам хочу сказати? Я зараз знаходжусь у лікарні, е, яку відбудував наш Малеська Смарагдовий. Він же, пам'ятаєте, мільярд гривень зібрали. Ось ця лікарня, ось вона. Правда, розовий колір вони смарагдовий покрасили, от я не знаю чому. Ось така лікарня. Подивіться, як це все тут гарно. Ой, яке душева така. У мене хати такої немає, слухайте. І шафа, дивіться, яка. Ой, та тут і подушки, і все. Крісла тут є, ви подивіться. Ну, коротше, Малеську вам одного показувати не буду. Тут все їздить, туди-сюди, коротше, хата, кровата, там все є тут. Да? Щас я вам... Зараз я вам покажу коридор тут. Тут таке твориться. Ой, Малеська побудував, звісно, таку лікарню. Квіти комусь принесли. Непонятно. Чи на похорони, чи во здрав'я. <laughs> Ну, таке буває. Ну, це життя, я вас прошу. Ну, сьогодні є, завтра нема. Тут таке діло. Так, ну, ля. Вони розмалювали навіть. О, знайшов зелене. Пальми, зелене, пальми, ось вони ж. О, на заборі, ви дивіться. Ось такий комплекс. Гарна. І зелена плитка. О, та все, це Малеська робив, я вам кажу. Ви дивіться, і плазму повісив. Правда, від L G написало б хоч Малеська б тут би. Хрестик. Ну, віруючі ми люди. Так, ось столик є, тут можна, ну, не, не звертайте увагу, тут осталось від пацієнта эти труселя какие-то там, штанці. Короче, друзі, все по вищому розряду.
Еда вот.
А? Хавчик, так. Ну, правда, Малеська попрацював, ну, таку, таку вже всяке.
И вот новый.
А? А, це нова. О, ну, слухай, ну такого дома нема. О, супчик якийсь. А це що таке? О, а тут м'яско, рисок, булочка. Та ти що, товарчик. Вот это Малеська, вот это пекеньо. Це так Малеська за побратимів за своїх заботиться. Ну, знаєте, кого там. З різних напрямках привозять. Оце вони так відпочивають тут, лікуються, відходять від бойових, так сказати. Ну нічого, що ми дадим копоті, я вам хочу сказати. Марбелівський батальйон зараз. Вже дуже все, все добренько.
Ну, а насправді, друзі, шановні, це лікарня в Іспанії. Да. Мільярд гривень не зрозуміло, де на Охматдит, який виділяли, який виділяли, яку виділяли?
Чё, зрозуміло.
Зрозуміло, да. У Малеськи поки він зберігається, він у нас жадний не віддає.
На кошельке.
Так, на кошельке, на біткоїнах, а також він кричав, пам'ятаєте, що і ми привезли сюди багато грошей, тому він каже, у мене поки ці гроші побудуть які, то всі донатили, ви пам'ятаєте, всі люди донатили потужно там триста мільйонів чи чотириста.
Главное собрать было.
Малеська всього там свого фонду Юнайтед тут двадцять чотири, які теж задонатили всі громадяни, там тільки двісті мільйонів надіслали. Навіть Уоррен Баффет, американський мільярдер, сказав, я дам обладнання для лікарні, коли ви її відбудуєте. Ну, поки що не відбудували. Ех, у Малеськи більш важливі справи. А, до речі, ж нещодавно ще в кардіологічний центр прилетіло. Що ти там дригаєш руками? Ти давай акуратніше, то я тебе кажу, тут така справа, це тобі не ролики знімати, гля, дивись. Поліз якісь провода там висовує себе. Ой-ой-ой, що твориться? Але що це що значить смарагдовий батальйон марбелівський? Зразу відсоєдиняє все і каже, пішли додому. Так що де гроші, я вам хочу сказати, незрозуміло. А, в кардіоцентр позавчора чи на минулої неділі прилетіло. Пиши пропало, немає у нас вже кардіологічного центру, я хочу сказати. І, мабуть, не відбудують. Ну, якщо тільки люди не зберуться і не побудують цей центр. Що таке? Це хто? Малеська сьорбає чи що?
Нормально.
Смарагдове. А?
Нормально.
Вкусний суп. Все вкусно тут. У Марбелі. Ось такі лікарні повинні бути. Тут зрозуміло, за що платять налоги до п'ятдесяти відсотків. Ось воно, куди йде.
У нас тоже зрозуміло.
У нас теж зрозуміло, куди йде.
Когда посмотришь, на чем депутаты ездят, да, сразу зрозуміло.
<laughs> На Роллс-Ройсах. І у Малеський кошельок повний біткоїна разом, разом з Андрюшкою. Тут все зрозуміло, куди гроші діваються. Ох, як хрумстить булка. Ладно, будемо сподіватися, що Малеська все ж таки відбудує Охматдит.
Не, зеледит будет.
Кардіологічний центр у місті Києві. Да, буде Зеледіт, це точно. Що ще, є якісь питання? Подстріляного з батальйону.
Я два дня. Да, батарея.
Ось так от за Зелембоба ми тут потужно стоїмо, що аж навіть травми на виробництві.
Что руки отпадают.
То є так. А виписують з лікарні, знаєте як? Операцію зробили, напри-, наприклад, там на суглобі, перелом чи щось. У нас зараз теж медицина підтягнулась, але раніше треба було лежати у лікарні пару тижнів. А тут за кордоном два дня у лікарні і все, пішов додому.
Это ж потому, что страховая медицина и дорого лежать.
Да, страхова медицина, дорого лежать, да. Тебя с каталкой вместе вывезут, правда, отсюда, скажут, давай додому.
Поэтому сразу страховая старается побыстрее выписать.
Там лежи, здесь лежать не надо. Да, выписать, потому що це дорого. Поэтому додому і там будемо продовжувати, так сказати, реабілітацію. Ну, качатися, там, підтягуватися, як Малеська. Скільки він підтягується, ми теж будемо підтягуватися, віджиматися, повертатися в стрій, так сказати. Ну, давайте всім здоров'ячка, аля Олю, на зв'язку.